У Севастополі низку заходів святкування Дня Збройних сил України традиційно розпочали урочисті збори у Севастопольському центрі культури та мистецтва. Далі у нашому репортажі.
19 років тому почався відлік новітньої історії українського війська, невід'ємною складовою якої є вітчизняний військовий флот. Після розпаду Радянського Союзу Збройні сили були відроджені силами державних структур і українського народу. Сьогодні Військово-морські сили України – це боєздатний державний інститут, що надійно забезпечує захист територіальної цілісності і недоторканності морських кордонів нашої держави.
6 грудня 1991 року назавжди війшло в історію як день, коли були відроджені Збройні Сили України. Сучасне вітчизняне військо вибрало в себе найкращі бойові традиції княжих дружин Київської Русі, відвагу і лицарство козацьких полків, патріотизм воїнів Української Народної Республіки, героїзм і мужність бойців Великої Вітчизняної війни. Сьогодні Збройні Сили України мають високий рівень довіри в суспільстві, по праву виступають гарантом національної безпеки держави, недоторканності та непорушності її кордонів. Від імені Військової Ради, Військово-морських сил щиро вітаю особовий склад, ветеранів армії та флоту з професійним святом – Днем Збройних сил України!
Безперечно, важливу роль у розбудові і розвитку національного флоту відіграють люди, професійна команда військових моряків, що в складних умовах служби завжди діє як єдиний злагоджений механізм. Під час урочистих зборів було оголошено святкові накази про нагородження відзнаками і знаками пошани десятків кращих військовослужбовців Збройних сил України. З професійним святом командування, офіцерів, мічманів, особовий склад кораблів і берегових частин привітало керівництво Севастопольської міської держадміністрації, міської ради та командування Чорноморського флоту Російської Федерації.
Від імені Президента України і міської державної адміністрації вітаю вас з 19-ю річницею Збройних сил України, всенародним святом захисників рідної землі. Це особливий день, коли ми шануємо тих, хто присвятив себе справі захисту батьківщини, і віддаємо данину світлій пам'яті тих, хто ціною власного життя відстояв нашу свободу. Не дивлячись на молодий офіційний вік української армії, її коріння, історія і бойові традиції формувалися від часів Київської Русі до наших днів. І в тривалій визвольній боротьбі, світових війнах та міжнародних миротворчих місіях. І сьогодні ви, шановні військовослужбовці, продовжуєте славні традиції своїх предків. І з честю і гідністю виконуєте свій почесний обов'язок, захищаєте суверенітет, недоторканність кордонів і територіальну цілісність української держави.
До армії і флоту у нашого народу завжди було особливе ставлення. Збройні сили у держави виступають не лише гарантом незалежності вітчизни, але й носієм доблесті, честі, високої громадянської відповідальності. Так було, так є і, не сумніваюся, так завжди буде.
Украина и Россия – дружественные государства и партнеры. И это объективно обуславливает наше взаимодействие, сотрудничество в области обеспечения мира и безопасности, совершенствования боевой готовности, выучки, мастерства личного состава. Эти основополагающие подходы находят реальное воплощение и в отношениях между нашими флотами. За последние годы, может быть, я повторюсь, но действительно они стали носить взаимовыгодный и конструктивный характер. А после продления сроков пребывания Черноморского флота в Крыму и Севастополе стали приобретать новое качество. Сегодня мы вместе выполняем учебно-боевые задачи в море, совершенствуем свое боевое мастерство в рамках международных учений и программ, проводим торжественные мероприятия, посвященные важным событиям в жизни наших держав. Дорогие боевые друзья, в этот праздничный день от имени всех российских моряков искренне желаю вам доброго здоровья, оптимизма, успехов в ратном труде во имя будущего наших великих народов. С праздником вас, дорогие друзья!
Звичайно, в цей день з великою шаною згадували і тих, хто у роки Великої Вітчизняної війни без вагань і роздумів жертвував своїм життям заради волі і миру батьківщини. А ще вшановували усіх, хто присвятив більшу частину свого життя армійській та флотській службі.
Мне очень приятно сегодня от имени ветеранов Севастополя поздравить вооруженные силы Украины, в частности военно-морские силы нашего государства, располагающиеся здесь у нас в городе Севастополе. Мы очень рады, что вооруженные силы нашли место в системе вооруженных сил Украины и свое место в защите водных рубежей нашего государства. Они с честью и славой проносят флаг Украины по морям и океанам и этим укрепляют авторитет нашего государства. Севастополь всегда был тем городом, и севастопольцы были теми людьми, которые никогда не склоняли голову перед врагом, всегда хранили боевые и трудовые традиции нашего народа. С праздником вас, дорогие товарищи! Хочу пожелать вам добра, тепла в ваших домах, счастья, наснаги и хай вам щастить!
Урочистості, присвячені 19-й річниці Збройних сил України, продовжив святковий концерт. У ньому взяли участь артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України та творчі колективи Севастопольського центру культури та мистецтва.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковий всіх Сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, із рідним словом, з рідними піснями, клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
День професійного свята військовослужбовців – це ще і день перевірки бойової готовності Збройних сил України, їхній звіт народу про стан обороноздатності країни, безпеки мирного життя народу. Як бачимо, вірно служать і будуть служити Україні її сини у погонах. Зі святом вас, дорогі друзі!
Нашої державності ополон, Київського південного кордону, український чорноморський флот забезпечить міцну оборону, браття, послужим Україні ми, за Чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним. Браття, послужим Україні ми, за Чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним.